Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Собаку Бафі породи мопс врятували волонтери, допомогли вивезти разом із родиною з тимчасово окупованого лівобережжя.
Кожен день з Бафі виходимо на прогулянку, прогулюємось тут. Вона в нас дуже любить гуляти, дуже активна вона у нас дівчинка. Полюбляє ходити на гойдалки, там сидіти, лежати, грітися на сонечці, дуже полюбляє.
На той час тварина жила в родині Олександра Книги в Олешках.
Але коли почалась війна і ми тікали вже з окупації, то вдома залишилась бабуся з двома собаками. І були в Олешках до моменту підриву Каховської ГЕС. Коли затопило будинок, бабуся 2 доби з собаками, з котами сиділа на другому поверсі. Ми потім через волонтерів з Криму змогли бабусю зняти. Спочатку там олешківці допомогли, на човнику зняли її із другого поверху. І через Крим вона була евакуйована і повернулася на підконтрольну територію України.
Волонтер Андрій Петухов почав займатися евакуацією тварин після підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Зараз рятує чотирилапих з-під обстрілів у червоних зонах.
Дуже багато і вивіз, і також в лікарню, оскільки під обстріли, під дрони собирав з червоної зони, потім їх там лікували, допомагав. Ну, дуже багато. З Антонівки от була евакуація Людмила. Дуже там багато теж було і песиків, і котиків. І ми вивезли її, і через пару місяців прилетіло. Її там навіть 2-3 прильоти було в будинок.
Багато людей під час евакуації вимушені залишати тварин, говорить Андрій.
Я собираю і потім в соцмережах виставляю, ми знаходимо родину. Ну, типу, жалко, ну ти залишиш, вона там просто загине. Ну, чого залишають? Тому, ну, всі розуміють, чого залишають, тому що на квартиру кажуть, от, без тварин. Ну, і все. Мені такі евакуації дуже подобаються, коли люди виїжджають і збирають своїх улюбленців. Є таке, що люди виїхали, але залишають там песиків, котиків в червоній зоні. Вони ходять їх годувати. І тут вони телефонують, що от можете, будь ласка, допомогти поїхати зібрати чотирьохлапого друга.
Андрій говорить, у соцмережах намагаються знайти для покинутих господарями тварин нову домівку. Знайти родину для покинутих тварин непросто, адже їх дуже багато, розповідає зооволонтерка Марія Гончаренко. В її притулку зараз понад 200 тварин. Їх із небезпечних населених пунктів вивезли волонтери та військові.
Наразі попит дуже невеликий. По місту в Херсоні я намагаюся Не прилаштовуються, бо це опасні місця, тобто прилаштування подалі, де спокійно, де люди не покинуть тварин. Маленький відсоток тваринок, ну це після 7 місяців, прилаштовую за кордоном. Загальна більшість тварин у мене дійсно безпородні, тобто ексклюзивні дворики. Потрапляють також і породисті тварини, покинуті. Багато кого залишають, а ці все народжені в окопах, в бліндажах, це все військовими привезені. Цю дівчинку, наприклад, я особисто з окопів доставала. Цей хлопчик був військовими привезений, його Інгул, жіночка військова привезла. Вони змінювали позиції, вона дуже ридала, говорить, це ну, він до мене малесеньким попав, і вони морально рятували військових на позиціях. Вони ж маленькі, маленькі, такі рідненькі. От така от красота. Ці дітлахи в мене були вивезені військовими. Ми вже готові на прилаштування практично повністю. Тому от таку от красоту вирощуємо, готуємо на прилаштування.
У притулку обов'язковий карантин, проводять лікування та вакцинацію, говорить Марія.
Дуже часто потрапляють поранені, перебиті, от наразі ампутовані кінцівки, у нас йде реабілітація, тобто тут оперують, а тут же стерилізують, і лікувальний кабінет. Дуже часто, коли тварини тяжкі, то я вимушена постійно і вночі, і вдень знаходитись тут. Це, ну, так сказати, столик для нашого хірурга-ветеринара Олександра Шевченка.
Ветеринар Олександр Шевченко почав лікувати бездомних тварин задовго до початку повномасштабного вторгнення. Зараз продовжує це робити у вільний від військової служби час.
Точної цифри немає. Я думаю, кілька сот тварин також точно. Тварина спочатку частіше всього їде до притулку. В притулку вже вона оперується, якщо вона не стерильна, не вакцинована, вона стерилізується, вакцинується. Ну і далі вже максимально намагаємось прилаштувати в іншу сім'ю, або люди повертаються, забирають тварину по-різному. Зараз дуже часто це вибухові травми, це уламкові поранення, це уламкові ампутації кінцівок. Саме такий видатні випадки – це цуценятко, яке переїхав російський тигр.
і якого я лікував, збирав. Його забрали до себе в родину ті люди, які його привезли.
З ліками допомагають донати від людей та волонтери, витрачає і власні кошти, говорить Олександр Шевченко.
Люди продовжують виїжджати, люди з передмістя виїжджають, і тварини, всі ці, які живуть поруч з містом, сходяться в місто в пошуках їжі.
Волонтери громадської організації «Сильні, бо вільні» за 3 роки евакуювали понад 400 собак і більше 200 котів. Але ситуація не поліпшується, говорить волонтер Ростислав Кулик.
Дуже багато міст допомагає Херсону, але не вистачає. Просто не вистачає, бо нескінченний потік тварин, він не припиняється. А у місті, як ви знаєте, всі притулки переповнені, забиті, просто забиті. Проблем дуже багато з цим. З червоною зоною ще гірша справа, тому що собаки там голодні, скаженіють.
Заявок від людей із проханням вивезти тварин з небезпечної зони чимало, говорить Ростислав.
Якесь життя відокремлювати, що тут тобі воно краще за інше, це неможливо. Тобто любе спасене життя – це спасене життя, і ти зробив свою роботу вірно.
Ростислав Кулик говорить, вирішувати цю проблему треба спільно.
Якщо просто спускати це на нівець, воно ні до чого не приведе, як до катастрофічної ситуації. Тому треба міркувати, як виходити з цієї ситуації, але збиратися і робити це разом. Тільки об'єднавшись, ми будемо сильні і зможемо вирішити це питання.
Російські військові продовжують обстріли правобережної частини Херсонської області. За інформацією у Facebook начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, за тиждень армія РФ пошкодила 25 багатоповерхових та 58 приватних будинків, агрофірму та стільникову вежу, газопроводи, господарчі споруди та гаражі. Поранені 25 людей. 28 квітня ввечері російські війська вдарили по медзакладу у Качкарівці Милівської громади, щонайменше 3 безпілотними літальними апаратами. У будівлі сталася пожежа. Про це повідомила обласна військова адміністрація у Facebook. За інформацією обласної нацполіції, 28 квітня армія РФ обстріляла з артилерії селище Білозерка. Снаряд влучив у гараж, поранений 39-річний чоловік та його 18-річний син. 29 квітня російські військові завдали авіаційного удару по Херсону. По місту випустили 3 керовані авіабомби. Пошкодили 8 багатоквартирних будинків, дитячий садок та супермаркет, повідомила Національна поліція. Також у результаті артилерійського обстрілу поранені 70-річна жінка та 40-річний чоловік. Крім того, через обстріл армії РФ пошкоджена будівля виробничої майстерні одного із закладів профтехосвіти. Снаряд влучив у дах, пробив покрівлю та прикриття між поверхами, повідомили в міській військовій адміністрації. В ніч на 30 квітня російські війська вдарили по корабельному району Херсона. Поранені двоє чоловіків, повідомили в МВА.
1 травня внаслідок російського обстрілу пошкоджений заклад дошкільної освіти у Корабельному районі Херсона. В будівлі вибиті вікна, двері, пошкоджений дах, повідомили в МВА.